Доброго раночку всім. Сьогодні прекрасний, чудовий день. І зараз ми дочекаємося доєднання ще одної цікавої людини. І ми почнемо з вами говорити про дуже важливу тему восени. Чому вона важлива? Того, що саме восени не вистачає енергії, не вистачає сил, не вистачає взагалі бажання йти, щось робити. Як навесні, да? Хочеться ще трішечки полежати, трішечки погуляти, трішечки побути у стану відпочинку. Добрий ранок.
Привіт. Добрий ранок.
Дуже рада тебе бачити.
Я теж. Я теж.
Я нарешті собі в своїй хаті виділила таке цікаве містечко, там, де я буду гарнюся і мені буде подобатися.
Класно. Ну, що мені подобається, що у тебе сьогодні в тему, фон задній, в нашу тему. Ми будемо сьогодні говорити про цікавий яскравий продукт. Ой, ще й футболочка цікава. Так. М, да. Клас, клас, ти молодець, це супер, це супер. А от, у тебе ж це в тему.
Сьогодні ми говоримо про сезон, сезон осені, про сезон, де нічого не хочеться, хочеться трішечки полежати, трішечки ще відтягнути ось цей момент літа, відпочинку, і така нібито апатія, да, виникає.
Окей.
І є такий чудовий в нас в компанії продукт, про який більше розкаже Оля, сьогодні розповісти, це Солстік енерджі. Я після чого розповім теж такий самий продукт, але трішечки інший, чому саме восени його потрібно підключати до свого ем, щоденного харчування, це Солстік слім.
Угу. Супер, супер, ти молодець. А, знаєте, я коли готувалася, думаю, блін, ну взагалі, якщо ми кажемо про Солстік, да, я хочу показати, як він виглядає, бачите? У мене це напій п'ють і діти зі мною, і я. Але ем, коли читаєш взагалі інструкцію, да, ти розумієш, що це продукт, який універсальний на будь-який день, будь-який сезон. Але е, чому зараз ми хочемо саме про нього говорити? Тому що реально починається така апатія, знаєте, по містах України десь вже дощить, постійно сіре небо, ну так трошечки тоскливо стає, знаєте. І от Солстік, якщо ти його п'єш стабільно, він має стабільно тебе, ну, під, таку стабільну твою підтримку твого організму на плюсах. Що це означає? Ми з вами звикли, я зараз покажу вам цікаву картинку. Багато людей п'ють у нас, бачите чи ні? Отак.
Так, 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 видно.
Є кава, да, є різні там енергетики і так далі. Так ось доказано вже було научно, що саме Солстік Енерджі, бачите, він постійно тримає, ну, на рівні. Тобто інші напої, вони тебе підняли, опустили, да, твій настрій, твій стан і так далі. А Солстік Енерджі тримає. Але це відбувається тільки тоді, коли ти його п'єш стабільненько, хоча б один пакетик в день. Більше не треба цього, в принципі, бо, скажімо так, організму і не потрібно. Чому? Тут взагалі класна штука, ну, виявилась, да, виявилась в Солстіку.
Виявилось. Угу.
Є комплекс вітамінів Б, категорії Б. І коли ми кажемо, ой, та щось мені там не вистачає, якийсь такий стан дивний. Друзі, ми всі знаємо, що всі бігом, хто, хто дорослий, біжить в аптеку купувати комплекс Б, там Б там шість, Б дванадцять, Б один, всі біжать, бо всі розуміють, ага, якщо щось зі мною сталося, настрій такий потихеньку, ти розумієш, що депресняк скоро буде. Всі завжди купляють е, вітаміни Б категорії. Так що?
Осінь плаче, і я плачу, да?
Да, да. І ось Солстік якраз той продукт, який допомагає мати, по-перше, ці вітаміни в організмі, мати їх стабільно, якщо ти п'єш кожного дня, наприклад, як я, от мені кажуть, ой, як ти все встигаєш, як ти все запам'ятовуєш, як ти взагалі постійно на позитиві. Друзі, один з моїх плюсів – це Солстік Енерджі. Це не прям вау, якийсь секретний інгредієнт, да? Але от навіть коли ти в машині їдеш, ти розумієш, що е, от я, наприклад, їжджу по всій Україні, і треба їхати довго. А, ну, не завжди хочеться енергетик, скільки ти його вип'єш? Ну, по суті, якщо ви проаналізуєте по чесноку, ви побачите, що енергетик працює всього один раз. Він тобі ще першу бутилку ще може допомогти, якось, знаєте, стимулювати твій організм не спати. А далі скільки не пий в топку. Це просто констатація факту.
Ну, ти не просто в топку, ти ще виснажуєш своє серце.
Так.
Того, що серце починає працювати як мотор, двигун машини.
А для мозку це нічого.
Так, для мозку нічого, бо мозок, мозок вже хоче, він потребує так, відпочинку.
Вже спить, він же... Да.
А серце твоє працює як мотор.
Да.
Так.
І це дуже-дуже погано, тому що в нас механізм серця всього один.
І е, за своїм движком треба, да, пильнувати.
Наглядати.
<laughs> От, але я хочу дещо прочитати вам а, з, е, з інструкції, скажімо так, да, те, що мене більш всього е, восхищає, я не знаю, як це буде по-українську, але ну, дуже подобається. Дивіться, при постійному вживанні наш емоційний стан завжди буде позитивним і стабільним. Натуральний, розслабляючий та заспокійливий засіб, який не гальмує, а навпаки активує нервову діяльність. Ми з вами знаємо, що нервова діяльність, вона по всьому нашому організму, да, відповідає за активність, рух. Якщо ти, в принципі, нутром активний, то тебе і рука тебе буде слухатись, і нога буде натискати на ті ж гальма, да, і все інше. Тобто реакція не приторможена, тому що якщо ти п'єш енергетики, перша бланка, я ж кажу, ще працює добре, наступний це вже не так. І ти вже ти реально гальмуєш, ти розумієш, що ти вже не відповідаєш за свій організм. То Солстік енерджі такого не робить, а навпаки, допомагає нервовій системі впоратись і все врегульовувати. Також він підтримує роботу центральної нервової системи, уникаючи надмірних, е, надмірної стимуляції, допомагає роботі серцевого м'яза, не містить цукру, е, має дванадцять калорій, які допомагають навіть у контролі ваги. Тут скажуть, хто читає, хто взагалі користується, знає, що тут є о, трошечки кофеїну, але він в натуральному складі. Це не хімічно вирощений, це не якась там, знаєте, переробка, а от в оригінальному, як є кофеїн, він трошечки так добавлений. Ось. І, знаєте, коли я сьогодні готувалася до нашої зустрічі, я думала, ну, що таке, от, от що таке особливе сказати про цей продукт? І, знаєте, пригадала одну класну е, ситуацію, свідоцтво, да, скажімо це так. Я помічаю, що коли мої діти починають пити у вересні Солстік, а ми ще з дітьми п'ємо обов'язково лецитин і біполен, мозок у дітей працює неймовірно. Вони запам'ятовують матеріал, вони швидко включаються, не нервують. Учителя взагалі в захваті від того, що діти можуть а, бути активними в плані, не в плані там, знаєте, зривати уроки, а в плані, да, відповідей, реакцій на сприймання інформації і так далі. І ось це якраз наш чудо-продукт.
Я б хотіла трішечки додати, дуже важливо як психолог функцію цього продукту.
Вода.
Він використовується в лікуванні мігрені і невралгії.
Угу.
І я скажу, що якщо в тебе постійні головні болі, ти метеозависим, я не знаю, як залежен, да, від цих моментів, і е, тобі інколи так е, глазик дергає, і криша показує, в яку сторону вона їде.
Залежно. Залежно.
Ну, буває перевтома, ми це розуміємо, буває перевтома.
Ну, да, да.
І якщо ми будемо приймати Солстік Енерджі на постійній основі без перерви, воно здається нібито дорого. Скільки коштує продукт?
Ну, тридцять пакетиків в упаковці коштують тисячу двісті.
Дивіться, тисяча двісті на тридцять днів. Це коштує сорок гривень один пакетик. От один пакетик сорок гривень, жовтенький, да?
Угу.
А, так само і фіолетовий.
В принципі,
Там ціна майже однакова. Ось один пакетик сорок гривень. Скільки коштує чашка твоєї кави або енергетика? Енергетик коштує сто гривень, маленька баночка. Тобто Солстік – це дві баночки енергетика, один пакет. Е, написано розбавляти на пів, на пів літру води. Особисто я рекомендую розбавляти десь на сімсот п'ятдесят, того що він дуже концентрований.
так. Я так.
І ми розбавляємо трішечки більше. На літру це вже не цікаво, а от десь на сімсот п'ятдесят це
Угу. Ну, що, що саме цікаве, бо тут от в мене літра, я розмовляю на літру, бо для мене, як людина, яка взагалі майже не їсть солодкого, і хоча тут немає цукру, він виключен тут.
він дуже солодкий.
Він, да, він такий от, ну, дуже концентрований. Я на літру собі розмовляю на літру.
Далі, якщо порівнювати цей продукт, наприклад, з антимігреном або там з магнієм, який нам рекомендують антистрес, да, лікарі купити, чи ще якийсь продукт інший, і ви порахуєте по ціні, скільки коштує той, скільки коштує це, ви зрозумієте, що це, мабуть, вийде навіть дешевше.
Угу.
Але користі від нього більше, бо це натуральні продукти. Бо якщо ми кажемо про аптеку, про синтетику, ми розуміємо, що там одне лікуємо, інше калічимо.
Да.
Все, інших варіантів там нема. Тому наша рекомендація сьогодні це, ви вже осінь почалася, вже жовтень, не просто осінь, вже середина осені. Да? І на сьогоднішній день багато людей ти зустрічаєш по дорозі, такі, ну, вони не розслаблені. Якщо були вони розслаблені, вони були б щасливими. А вони втомлені, це ну, видно і по обличчю, бо опущене обличчя, да? Сумні очі, немає на апатія така, майже депресія. То, друзі, дорогенькі, Солстік Слім, так, клас. Дуже люблю ці реакції, <laughs> вони тільки з'явилися, вони мені дуже подобаються. Солстік Слім – це дуже-дуже крута штука. Другий продукт, який ми хочемо порекомендувати, це Солстік Слім. Точніше, першим ми казали Energy, я оговорилася, бо я вже переходжу на цей продукт. Да? І Солстік Слім, по-перше, його така ж сила в енергії, але якщо помаранчевий, він іде саме надати тобі енергію твоєму мозку, твоїм, твоїй всій нервовій системі, її збалансувати, щоб тебе не дригало ні оченятко, ні там рученька не ціпала, нічого. Да? І є тут деякі моменти схуднення, він дійсно впливає на те, щоб ти наїдався, на відчуття, саме відчуття, що ти не голодний, то цей продукт більш спрямований на те, щоб контролювати вагу.
Угу.
Якщо це енергія твого організму, це пробудження твого організму, ресурсність, ми ще кажемо, да?
Так.
Ресурсність твого організму, то це саме тримати вагу, не поправлятися, іншими словами, да? Не дозволяти собі е, зажирати стреси, зажирати депресію, зажирати восені, робити запаси собі такі, скажімо, да? Консервування в районі живота, бедр, там ще десь, да? Щоб ми не робили цих спасательних кругів, вони нам не потрібні. Да? То це Солстік Енерджі. І я хотіла, о, Солстік слім, вибачте, говорю сьогодні вже другий раз. Солстік слім, я теж дещо ну, зачитати хочу, це рекомендується для людей, які контролюють вагу, свагу, свою вагу і бажають її зменшити. Не просто контролювати, не просто тримати, а ще і зменшити. Тобто є е, такий момент, як присутній, природньої очистки. Це не означає купити ось тих ліків, які нам рекомендують, щоб постійно сидіти на унітазі. Ні, ми не будемо сидіти в туалеті. Це не той продукт. Це природнє е, очищення.
Дивись, я хочу,
Я вибачаюся, Міка, можна ходити.
я хочу тут дещо сказати. Дивіться, реально всі продукти, які ми знаємо, зачастую вони реально допомагають тільки сходити в туалет добре.
Грішу розбуді.
А цей продукт чистить не тільки шлунок, він очищає всі органи для того, щоб прочистити від шлаків, від тих, ну, моментів. Наприклад, навіть його п'ють в рекомендації тим людям, хто чистить почки від каменів. Це нирки, здається, да, по Україні.
Нирки, так, нирки, да.
Да.
Печінку, коли ми лікуємо. Це мій продукт того, що у мене проблеми з печінками. У мене були проблеми з нирками, ти це знаєш, але за вісім років, да, це багато, але в мене не працювало вісімдесят відсотків нирки. Тобто відновити до повного функціонування вісім років – це небагато.
Да.
Ну, десять,
І ти з ними, тобі їх не вирізали, ти з ними.
да, а мені я постійно писала відмовлення, поки ми не знизили цей ризик до п'ятдесяти відсотків. Я три роки писала кожні півроку відмову від операції, бо я бачила результат. Да, всього десять відсотків в рік, але це результат, і я з ними, і ще проходжу, у мене зараз як повинно бути працювати на мій вік, вони працюють, і це дуже важливо.
Тому рекомендуємо ще для цього. Другий момент – підвищує загальний тонус організму та сприяє позитивному емоційному стану. Чуєте? Позитивному емоційному стану. Це дуже важливо. Того, що сьогодні, якби ми себе не розважали, позитивні емоції відходять вже через п'ятнадцять-тридцять хвилин, як ми опинилися вдома сам на сам. І вже нібито небо вже не таке блакитне, і вже щоденник подяк нема чого записати, і вже тебе знов ти приходиш, і знов тебе накриває хвиля взагалі незрозумілих думок, які тебе руйнують. То ось це не дозволить вам розчаровуватися, коли ви будете заходити додому. Хоча хай світ весь рушиться, крушиться, да, бо в нас в країні війна, ми це розуміємо, але твій енергетичний стан він буде інший, і це дуже-дуже класно. І ще хотіла сказати, що а, цей продукт допомагає вивести токсини з організму і знижити, знизити холестерин. Це те, що заважає літнім людям. Але я скажу, що холестерин – це проблема не лише літніх людей. На сьогоднішній день, день з тим харчуванням і з тим способом життя, який в нас є, хоча ми всі займаємося спортом, хто більш, хто менш, але всі, я дуже багато бачу своїх сусідів, як, як мінімум на прогулянці, знаєш, на ходьбі. Це теж спорт, легкий, але це теж спорт, це теж доглядання за собою, за своєю вагою, за своїм станом. Але е, знизити холестерин не вдається. Як знизити? Назначають ліки.
Да.
Ліки, я знов нагадаю, ми щось лікуємо, інше калічимо. Тому є природні, є БАДи, які допомагають нам а, тримати організм, включай, тримати організм в, у безпеці, в поживі, в постійній енергії і не виснажувати його, а природньо підтримувати. І це дуже-дуже важливо. Ти хочеш ще щось додати?
А, я хочу просто підкреслити, друзі, що дивіться, коли я зараз кажу за Солстік слім, він піклується про вашу душу в першу чергу. Це емоції, які Іра сказала, да? Ваша душа не буде так сильно страждати в цей період осінньої хандри, скажімо так. Да? Вам ніби буде хотітися сісти під віконечко з чашечкою чая там, або ну, з ковдрою, таке от. Але ти будеш відчувати з іншого боку, та ну, у мене зараз цікава зустріч, піду-ка я туди краще. Тому що в тебе душа наповнена, твоя душа вже трохи попіклована. Да, ми розуміємо, що про душу треба піклуватися ще іншими способами, да? Але це одна із сходинок, яка є дуже важливою.
Ну, ми кажемо, часто є такі, да, на сьогоднішній день і статті ми бачимо пости про ем, енергію, яку ти відлучаєш від себе. І кожен з нас – це частинка енергії, хочемо чи ні. Чи сяє твоя енергія? Чи є оце відлуння не чогось сірого, похмурого, майже чорного, а чи є твоє відлуння сяйвом сонця, чи придаєш ти естафету здоров'я, радості і благополуччя.
Угу.
І нагадаю, да, це продукт для похудіння, який контролює апетит, який зжигає, знижає жир, знижає віз, хочемо ми чи не хочемо, але це все одно природньо у тебе відбудеться, як ти будеш пити це на постійній основі. Не чекайте результату, я вже казала, да? Нирки я лікувала вісім років, десять відсотків кожного року, але це результати, це класний результат. І тут є знов вітаміни, і він багатий, цей продукт, на вітаміни і мінерали. Вітаміни А, вітаміни групи Б, вітаміни С, Е, П, сера, магній, калій, марганець, марганець, натрій, железо, медь, хлор.
Угу. Взагалі супер.
Це, ну, дуже великий спектр. І пити його не треба багато. Оля каже один, я кажу два. Якщо ми ось цей нам достатньо зранку додати до організму просто трішки енергії. Ось цей я рекомендую двічі, особливо десь за дві години до сну, аби природньо на ранок очищати свій організм.
Угу. Так. Друзі, ще хочу сказати про те, що, знаєте, буде міні-рекламка. У нас в суботу буде неймовірний ефір. Якщо ви помітили, ми стали проводити в чотирьох, да? Але у нас буде запрошений гость Ірочка. І ми дуже хотіли би, щоб ви доєдналися в суботу в вісім вечора, будемо говорити про детокс. А ось тому, що Ірочка взяла якраз Солстік слім, це один з елементів, да, детокса, але ми піднімемо цікавий. В ен ес пі є декілька форматів різних детоксів. Ми беремо на суботу детокс номер чотирнадцять. Ось тому приходьте обов'язково, будемо раді.
Так, будемо раді вас бачити на своїх ефірах. Я думаю, що якщо все буде добре, все буде нормально, то ми будемо збиратися ось так три рази на тиждень, так? Два рази на ранок і один раз на вечір по суботах.
Так, дай Бог.
Тому слідкуйте, ми не кажемо, які дні. Ми хочемо, щоб ви за нами слідкували, щоб ви доєднувалися і доєднувалися саме до, знаєте, до компашки вдумливих людей і тих, хто піклується про себе, про свою сім'ю. Це не просто клуб якихось інтересів, чи якихось там загадок, чи танців, чи щось чого, хоча в нашому е, оточенні ми і танцюємо, ми і вірші розповідаємо, ми все робимо для того, щоб наповнити себе, збагатити себе і зробити себе е, цікавими для себе, не для когось, для себе бути цікавими.
Угу.
Е, тому доєднуйтесь, слідкуйте, не забувайте, що ваше здоров'я – це ваша відповідальність, і це не просто ваша відповідальність, це має бути ваша усвідомленість про те, що ви маєте піклуватися про себе. Ніхто. Ми можемо розповісти, ми можемо розказати, як будь-інша компанія, да?
Да.
Будь-яка інша.
Я не буду казати про інші компанії, того що ви їх багато бачите, але кожен з нас обирає те, що обирає, і несе відповідальність за той вибір, який обирає. Ми обрали цю компанію, ми обрали цей продукт. У мене є навіть футболочка. Мені це дуже подобається, того що я бачу результати не лише на собі, а на своїх дітях також само. А це важливо, коли ти бачиш їх живими, енергійними, а не змученими і виснаженими. Тому ми рекомендуємо саме цю компанію, ці продукти.
Ще хотілося, щоб ви розуміли, сьогодні, ну, то, що Європа це сто відсотків, Америка сто відсотків, і от залишаються ми і Азія, да? Хоча, мені здається, в Азії теж вже давно про це думають і, і над цим пильнують. А, да, як кажуть, коли людина тонеть, да, як кажуть, проблема потопаючого, проблема потопаючого, да? І, і все. І от знаєте, в цьому моменті мені хочеться сказати, що а, можна піти двома шляхами. Я з Ірою або з іншими е, нашими друзями можемо казати, да, казати про те, що давай, давай, тримай нашу руку допомоги.
Партнерами.
Ні, друзі, ми так не хочемо.
Ми кидаємо спасательний круг <laughs> і чекаємо, поки ви за нього вчепитесь.
Да. Хочеш – бери. Не хочеш – не бери.
Так.
Але коли ти молодий, от я, наприклад, бачу по собі, як мені от повезло, що от, уявляєте, у мене давно виключений жовчний, я цього навіть не відчувала. Я не знала, поки не пройшла, хоча б проходжу кожного року повністю комплекс обстежень, але не знала, що виключений в мене жовчний. Але завдяки тому, що я піклувалася про свій організм вже п'ятнадцять років піклуюся, то інші органи не відчули стресу, не відчули якихось проблем, тому що я в комплексі постійно про себе піклувалася. Так само і про своїх дітей. Тому мені б хотілося, щоб ви розуміли, що а, чим раніше ви почнете думати про своє здоров'я, тим краще і легше вам буде в сорок, в п'ятдесят. І повірте, багато з нас зустрінуть цей вік, але в якому стані це залежить від нас, молодих. Ось так.
Тому ми бажаємо вам вже сьогодні підключитися. Неважливо, навіть якщо ти вже, як ти думаєш, пропустив цю можливість там вікову, то ні, ніколи не пізно, ви це знаєте. І краще пізно, аж ніколи. Тому, якщо ви хочете, я не кажу продліть свою старость в мученнях, ні, але жити і насолоджуватися, доєднуйтесь до нашої компанії. Ви можете мати дисконт, і це е, нічого, ні до чого вас не зобов'язує.
А також можна мати бізнес тут, якщо ви захочете. І я скажу, моя донька, просто користуючись ен ес пе, старша донька, вже отримала свій зворотній чек п'ять доларів. Нібито невеличка сума, але її компанія сказала дякую за те, що ви користуєтеся нами, нашою, саме нашою продукцією. Тому є різні варіанти долучання, є різні варіанти отримування цієї продукції. Багато в наших, е, партнерів, які отримують продукт за кошти, які отримують назад, вони обирають да, не гроші брати, а продуктом забирати і дарувати це щастя друзям, ділитися цим щастям на конференціях, на ярмарках, на різних заходах для того, щоб залучити ще більшу кількість людей для здорового мислення і здорового життя. Тому ми чекаємо вас, слідкуйте за нами і не пропускайте ці цікаві ефіри. Пока-пока.
Всім пока.